Доброго дня! Хотів би поділитися своїми думками на ситуацію з енергетичною безпекою України, виходячи з поточних ситуацій навколо держави, в інших державах, внутрішньої ситуації в нашій країні та можливих штучних загрозах, небезпеках, які можуть сформуватися в наступному опалювальному сезоні і загрожувати безпечному функціонуванню економіки, постачанню безперебійному для споживачів і загальній безпеці держави. Один з основних викликів, який стоїть перед Україною, це забезпечити збалансоване проходження осіннього і зимового періоду холодів та гарантувати постачання основних ресурсів для кінцевого споживача, це приватні домогосподарства та промисловість. На даний момент в контексті газопостачання Україна вже практично рік обходиться без постачань з сторони Росії, правильно мотивуючи це необхідністю мінімізації залежності від країни-агресора та мінімізацію фінансування тих чи інших підприємств в Росії, які можуть опосередковано фінансувати протиправні дії з сторони Росії щодо того, що відбувається на теренах Донеччини наразі, тобто підтримка тих збройних формувань, які там є, фінансування розвитку власних збройних сил, які теж приймають участь в цьому конфлікті, та посилення військових своїх сил на території окупованого Росією Криму. Відповідно, в результаті достатньо успішної діяльності НАК «Нафтогаз» вдалося відмовитися від постачання російського газу і забезпечити накопичення ресурсів для проходження зимового опалювального сезону за рахунок реверсних постачань з різних країн Європейського Союзу та від різних постачальників. Таким чином, наразі активно використовується інфраструктура, яка була задіяна з сторони Словаччини, Польщі та Угорщини для постачання газу, і відбувається накопичення необхідного ресурсу в підземних газосховищах. Туди частково, звичайно, також постачається газ внутрішнього видобутку від державних газовидобувних компаній і частково приватних газовидобувних компаній в Україні, для того, щоб накопичити необхідний ресурс і пройти відповідно опалювальний сезон.
Дещо складніша ситуація у нас спостерігається в сфері виробництва електроенергії в зв'язку з тим, що більша частина наших ТЕС, тобто це електрогенеруючі підприємства, які використовують різні марки вугілля для виробництва електроенергії, вони все ще перебувають в зоні ризику через нестабільне постачання цього ресурсу, залежність від імпорту, складнощі з налагодженням достатньо високих об'ємів постачання вугілля через порти і загальної незрозумілої складної ситуації з постачанням з окупованих територій, яке часто густо переривається в силу тих чи інших політичних кроків і, можливо, військових рішень, які приймаються зі сторони окупаційних військових сил на території, захоплені фактично російськими військами на Донеччині. Таким чином, Україна в основному змушена покладатися на атомну генерацію, на ті ресурси, які є доступними нам, це в першу чергу вугілля газової групи, яке постачається на частину ТЕС і використовується в першу чергу для попередньо розрахованих маневрових потужностей для покриття піків в ранній та вечірній період споживання. І, відповідно, накопичуються певні ресурси вугілля для того, щоб забезпечити покриття витрат під час збільшення потреби в електроенергії вже в опалювальний сезон. Наразі цей сегмент більшою мірою страждає від внутрішніх конфліктів між окремими фінансово-промисловими групами в Україні, які, на жаль, мають ще достатньо гарні зв'язки з офіційною владою, користуються можливостями впливати на політичні рішення в парламенті та уряді, використовуючи своїх людей, і таким чином ведуть швидше деструктивну політику, намагаючись зберегти свої активи або отримати нові активи, таким чином знижуючи загальну безпеку, енергетичну безпеку держави і шкодячи можливостям для планомірного та нормального процесу підготовки до опалювального сезону цього року, тобто 2016-2017. Україна змогла диверсифікувати частково постачання ядерного палива. Це В поточному році ця тенденція продовжилася достатньо успішно. Нарощується частка постачання від компанії Westinghouse. Це альтернативний постачальник ядерного палива, і який поступово заміщує російські поставки і таким чином знижуючи залежність від монопольного постачальника і, відповідно, Росії як агресора, який використовує енергетичні ресурси як політичний засіб, як засіб тиску, шантажу щодо України. В контексті тих заходів, які повинен зараз робити уряд України і навколо якого повинні консолідуватися політичні сили та взагалі всі громадяни, це є подальше зниження енергоспоживання, скорочення витрат відповідно і державного бюджету, і приватних бюджетів кожного громадянина на те, щоб нормально, комфортно пройти опалювальний сезон. Йдеться про планомірні заходи, які повинні вживатися для скорочення енергоспоживання в приватних домогосподарствах, в промисловому секторі за рахунок впровадження енергоефективних заходів, за рахунок розширення використання відновлюваних видів енергії та таким чином забезпечення потреб, які все ще залишаються за допомогою місцевих видів палива та ефективного використання тих доступних ресурсів, які в нас є в наявності. Це вимагає в першу чергу, щоб в осінній період активної роботи Верховної Ради були прийняті закони, що стосуються сфери енергоефективності, комерційного обліку енергоресурсів, правил для будівельної галузі щодо енергоефективності будівель, розглянутий і бажано затверджений закон чи постанова, можливо, це буде визначатися, про фонд енергоефективності та створені можливості для подальшого фінансування державних програм по напрямку теплі кредити через державні банки, які спрямовані на полегшення фінансових умов населенню щодо утеплення власних будинків та переходу на місцеві види палива.